Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Фельдман Екопарк. Отже, перше запитання у нас до Івана. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся у 7 А класі у Харкові.
У вашому класі багато учнів?
Десь 30-40 чоловік.
А ви, Маша, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, звісно.
А з ким сидите за партою, з хлопчиком чи дівчинкою?
Насправді, коли як?
Ви часто у неї, у нього спитуєте?
Навпаки, він у мене.
А ви, Настя, скажіть, Настя, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Ну, все по-різному, коли дівчата у якомусь предметі, а в іншому предметі хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
З математики теж у хлопців.
А ви, Максима, що зазвичай робите на перервах?
Я повторюю домашнє завдання.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. А ось скажіть, Юра, чим зазвичай годують у вашій школі? Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Картоплею. Ну, нас годують картоплею пюре та котлетою з чаєм та шматком хліба.
Микана, а ви їсте у їдальні?
Так, звичайно.
Скільки раз на день?
Два рази на день.
Вам подобається?
Так.
Микана, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Ну, буває ні, буває так.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні.
А якщо так, з якої Ой, так. А вас, Юре, викликали коли-небудь до директора?
Ну так, коли треба було знайти курців у нашій школі.
Як ви гадаєте, це взагалі страшно?
Ну так. Мені розповідали, це дуже страшно.
Максиме, а ви би хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Тому що я люблю предмет біології і я хочу стати біологом. Біологом.
А ви, Настя, як вважаєте, працювати директором важко?
Я вважаю, що
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я вважаю, що працювати директором — це дуже складна річ. Якщо б мене обрали директором, я би покращила якість приготовки їжі у шкільних їдальнях.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я її ведучий Ігор Таванцев. До зустрічі у нових ефірах.